А, Отримала я лист щастя. О, бачите, яка в мене футболочка. Це Нікопара зробила мені на замовлення. Е, так, е, отримала я лист щастя від секретаріату уповноваженого з державної мови вчора ввечері. Е, електронний лист я отримала. Е, там, ну, офіційно він все оформлений. І там було сповіщення, що засідання буде десятого вересня о десятій годині ранку. Е, і, і там внизу, в самому внизу приписка була, ну, в тому самому кабінеті, все, я вже знаю, куди йти. Ось, і там приписочка внизу таким жирним шрифтом виділена. Якщо вас не буде на засіданні, то е, засідання пройде без вашої участі. Ось так. Ну, тобто, <laughs> я не знаю, що вони хотіли цим сказати. Е, я буду добиватися, я навіть не знаю, як це по-українськи добиватися, до, досягати. Коротше, я буду їх спонукати до того, щоб вони зробили мені попередження по статті, щоб не накладали штрафні санкції, ну, не накладали той штраф п'ять тисяч сто гривень, а саме, щоб зробили попередження. Ну, уголовка, коротше. <laughs> Ну, не уголовка, адмінка, ну, ну все одно, по статті. Пішла я по, по статті.